Спокій здається тихим і непомітним, але саме він здавна був міцною опорою людської сили. У різні епохи мудреці та воїни повторювали одну істину: внутрішня рівновага – це не розкіш, а фундамент ясного розуму, любові й упевненої дії. Давні греки вважали гармонію душі передумовою доблесті, а у китайських трактатах писали, що перемога починається в тиші серця. Самураї наголошували, що меч небезпечний лише в руках того, хто зберігає спокій. Коли ми говоримо про любов, уявляємо тепло й близькість, але справжня любов народжується не в хаосі й залежності. Вона зростає там, де є гармонія з собою та впевненість у власному напрямку. Шукаючи любов, ми приходимо до душевної рівноваги, а прагнучи спокою, знаходимо любов, тиху і сильну. Так мислили й стоїки, переконані, що спокій робить людину здатною любити мудро і без страху. Вони вважали, що лише врівноважена людина здатна залишатися чесною та щирою у своїх почуттях. У бойових мистецтвах спокій – умова успіху. Майстри карате вчили учнів насамперед рівновазі та чистоті думки. Варто дати волю емоціям, і техніка руйнується. Те саме знали римські легіонери, для яких психологічна стійкість була не менш важливою за силу. У сучасних дисциплінах, як от гольф чи стрільба з лука, імпульсивні рухи ведуть до поразки, а тиха концентрація – до точності. Навіть найталановитіші спортсмени визнають, що внутрішній спокій часто вирішує більше, ніж фізична підготовка. Рівновага дарує впевненість, яка не потребує демонстрацій. Це не байдужість, а здатність керувати силою й бачити повну картину. Римляни називали це aurea mediocritas – золотою мірою, що дозволяє діяти твердо, але без зайвого тиску. У світі, де шум часто глушить сенси, мистецтво спокою стає секретом сили. Він не уповільнює нас, а допомагає рухатися точніше і мудріше, переживати бурю і не втрачати напрямок. І що більше ми вчимося цьому мистецтву, то легше помічаємо, як багато відкривається тим, хто зберігає тишу всередині.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.